Maestro Garage. Ми ніколи не планували покидати нашу країну. Там був наш дім, наші вулиці, наше життя. Ми не шукали іншої долі, але війна почалася в нашому домі. Ми ніколи не планували йти з рідного дому. Там були наші імена, наші люди знайомі. Не тікали за мріями, не міняли країни. Та війна постукала в двері без причини. Небо тріснуло вибухом, тиша стала страхом. Валізи не від бажання, щоб вижити якось. Ми виїхали не за кращим життям, а щоб жити взагалі, залишивши серце там, де сирени і дими. Maestro Garage, тут серце і сталь, ми лікуємо машини, знаємо кожну деталь. Чесно, відверто, без зайвих прикрас, емігранти з мрією, Канада чує нас. Зараз світло в темноті, ключ повертається і двигун летить. Ми не просто сервіс, це наша сім'я. Острів Ванкувер знає наші імена. Канада зустріла дощем і холодним ранком. Нові правила, мова, інший асфальт під ногами. Ми почали з нуля, без схеми гарантій, тільки руки, досвід і характер зі сталі. День у гаражі, ніч з мовою і планами. Ми вчилися знову бути сильними, справжніми. Не по паспорту, по роботі судили. Тут повагу не дають, її заробили. Maestro Garage, тут серце і сталь, ми лікуємо машини, знаємо кожну деталь. Чесно, відверто, без зайвих прикрас, емігранти з мрією, Канада чує нас. Маріс, світло в темноті, ключ повертається і двигун летить. Ми не просто сервіс, це наша сім'я. Острів Ванкувер знає наші імена. Кожен болт — це відповідальність, кожен клієнт — це довіра і честь. Ми не гонимось за швидким прибутком, бо добре ім'я — це більше, ніж кеш. Від старих пікапів до нових машин ми відповідаємо за кожен наш чин. Коли клієнт усміхнувся і поїхав спокійно, ми знаємо, день прожитий гідно вийш.
Ми пам'ятаємо, звідки прийшли, і знаємо, заради чого живем. Війна забрала дім, але не зламала нас, бо майбутнє ми будуємо власними руками зараз.
Фінал. Maestro Garage не просто сервіс і дах, це шлях емігрантів, це правда в очах. Ми не обирали покидати свій дім, але обрали не зламатися і жити далі в нім. Острів Ванкувер, мотор і світанок. Нове життя починається зранку. Maestro Garage, ми тут не випадково. Ми вдома і ми працюємо чесно.